Добрий день, друзі! Ми сьогодні приїхали на поле, на якому робили демопосів нашою сівалкою MULTISEM з шириною захвату в 3 метри. Сіяли ми тут озиму пшеничку з нормою висіву в 220 кг на гектар та вносили добрива з нормою висіву в 50 або 60 кг також на гектар. Далі пропоную вам подивитись на результати, тобто побачити всходи. Ось такі в нас сходи получились. Ну що, друзі, ось такий непоганий результат нас тут очікував. Проїхали 200 кілометрів від Дніпра. Тож, друзі, не зволікайте, у разі чого замовляйте демопосів нашою сівалкою собі на господарство. Ми з радістю приїдемо, розповімо про всі можливості нашої сівалки, покажемо їх у роботі за потреби. І у вас також будуть очікувати такі гарні результати.